Привіт усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний на канал, гостям мого каналу, усім-усім великий привіт! Хочу показати вам розочку. Хто помне, я ставила на вкорінення 5 череночків розочок в цю бутилочку. Залишився тільки один, я вам вже показувала, що залишився тільки один. І ось, я думаю, у мене є два нових череночки, розочки. Я налила трошки добрива, ось такого. По-моєму, тут 5-5-5. Поставила череночки, на череночках зробила ось такі надрізики на корі. І будемо ставити на вкорінення знов ту бутилочку. А цей череночок, що в нас був там на вкоріненні, хочу показати вам ось такі рожки вже. Він вкорінився. І бачу ось тут, бачите, є корінчики. Я через бутилочку бачила, що тут вже є корінчики. Зараз я їх посаджу сюди в земельку, в риночку, підлию вже цим добривом, а ці поставлю туди в бутилочку на вкорінення. Це розочка, ця, що мені дарили на день народження. І вона була сухої заморозки, їх обично привозять. Кажуть, що вони погано вкорінюються. Да, дуже погано вкорінюються, як ви бачите, зі всіх з 5 штучок вкорінилася тільки одна, але вкорінилася, я дуже рада. Надіюсь, що вона далі буде рости, розвивати корінчики, і з нею буде все добре. Зараз я її посаджу і покажу вам, як я буду ставити на вкорінення тих дві розочки. Так, ну ось, цю розочку я посадила. В неї вже ось така гарненька виросла верхушечка, помаленьку розвивається. Думаю, вона мені, може, не пов'яне, бо тут була відкрита постійно кришечка на бутилочки. Так, я трошки розрихлила ґрунт вилочкою там і просто їх туди позапихала. Все. І тепер знов накриваємо ось так, заліпимо скотчем і поставимо під підсвіточку. І будемо спостерігати знов, як вони будуть себе розвиватися, чи почорніють ножки, чи не почорніють. Сюди влила трошки того добрива. Чуть-чуть полила водичку, щоб була влажна така водичка. Ой, ґрунт. Вляла добрива. І все. І поставимо на вкорінення під підсвітку. Цю розочку теж поставлю під підсвітку. Я думаю, не буду вдівати, а може вдіну. Зараз зріжу бутилочку і трошки вдіну ще, нехай постоїть. А потім Помаленьку буду знімати, щоб вона потрошки привикала, дихала. Так, хочу показати вам ще, як почуваються бальзамінчики. Дивіться, як вони помаленьку обростають листочками. Помаленьку, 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 всі-всі-всі обростають вже листочками. Ось це як обростає, ось тут, з кожного, я вам казала, з кожної почечки вилазить, бачите, новенькі молоденькі листочки. І буде гарний, пишний, пишний, пишний корчик. Подивіться, скільки молодесеньких листочків. І буквально 2-3 неділі і буде стояти ціла шапочка. І буде дуже пишно, гарно весною цвісти. Так, і тут теж, дивіться, кругом, кругом витинаються молодесенькі такі росточечки. Кругом, кругом. На кожному, кожному, кожному. Так що ось такі справульки. Тут ми ставили на вкорінення. Стоять. Так, там розпускаються орхідейки помаленьку. Так, тут теж розпустився ось такий у мене Санта-Клаус. Якби не знала, що це він, я б не повірила ніколи, що це Санта-Клаус такий. Ой, чудо, чудо, чудноє називається. Ось така красоточка розпустилася, кажу, що це нарцизик. Вона така похожа на нарцис. Так, далі. Ось така красотка розпустилася. Такі в неї там крапушки на нижніх листочках. Крапульчики такі. Там. В общем, красотка. Вона, звісно, мала бути як согою кіданушка велика, але вона щось, ну, це її перше цвітіння після реанімації. Ось вона. Зараз вам ще, ну, ця красоточка, я вам вже її показувала. Дивіться, як парфумерочка себе почуває, як ми її пересадили. Прям ростить, ростить корінчики, прям чудо. Так, а дивіться, як зацвіла ось ця красотка. Теж вона була на реанімації. Вона наростила дуже гарні там корінчики. Дивіться.
І вона оновилася, виросла зверху діточка на верхушечки. Ось витинає ще листочок лізить. Дивіться, як вона зацвіла, які в неї квітульки красиві. Прям шикарна така. Дуже гарна. Я колись її брала на оціночки, цю красотульку. Дивіться, яка вона ну, прям красотка. Напополам ніби низ трошки жовтий. Тут такі крапушки. Ось така вона красотулечка оновилася. Так, далі ось дітка від Ліадорки. Там далі дітульки стоять. Гарненько себе почувають, навіть підростають, бачу. Треба їх вже трошки полити, бачу, просох ґрунт. Напевно, що завтра. Так, ось бабочка на бутончиках стоїть. Так, це в нас трійця на бутончиках. Скоро ось-ось повинна розпуститися. Жовтенька вже перецвітає, коли я їх складала в кучку, десь вони перезапилилися, цих дві квіточки. Вже ми їх відчіпимо. Якось так. І ось це стрійці. Теж красотулька така біленька. Біленька, білесенька. Цікаво, як розцвіте ця стрійці і ця, що внизу стрійці. Вона щось обсушила мені два бутончики. Ось стрійці теж. Ну, є ще 4 бутончика. Я надіюсь, що ми побачимо таке, як вона цвіте, в неї вистачить сили, щоб зацвісти в цієї красотульки. Будемо чекати цвітіння. Ось такі гарнесенькі. Все. Всім удачки, всім пока-пока. До нових зустрічей. Бережіть рідних і частіше їм дзвоніть. Пока-пока.